Київ, вставай! Київ, вставай! В ім'я Боже, ім'я українського народу. очистити Україну від Арова. Ми люди вільні з козацького роду, відчуйте. Право жити на волі. І цю волю має ніхто підібрати, Ви <риклад> знаєте, що у Львові прийшло повідомлення, Перкут відмовився, виконувати, які служать у силових структурах і так з таганського логін